Коли ви в своїх виробах використовуєте резинку 1 на 1 зі схрещеними петлями, не просто резиночка 1 на 1, а саме от схрещені петлі, то рекомендую вам використовувати ось цей спосіб закриття петель. Саме для цієї резинки він пружинить, він гарно виглядає як з однієї сторони, так і з іншої. Ну і також ось має таку пружність. Вам знадобиться голка, і відрізаєте довжину нитки, яка дорівнює трьом вашим довжинам, які ви будете закривати. Для цього ми вводимо з вами голку в три петлі і протягуємо ниточку. І знімаємо верхню петлю, підтягуємо. Далі знову вводимо голку в три петлі, протягуємо нитку і знімаємо верхню петлю. Вводимо в три петлі. Раз, два, три. І протягуємо крізь них нитку. Знімаємо верхню петлю. Далі знову вводимо голку в три петлі, в ті дві, які вже в нас протягнута нитка, і підхвачуємо ще одну. Зараз я трошки роздвину, щоб було вам видно. Три. Протягуємо крізь них нитку і знімаємо ось цю верхню петлю. Так. І так далі. Знову в три петлі голку протягуємо і протягуємо крізь них нашу нитку. І знімаємо ось цю верхню петлю зі спиці. Так виконуємо до кінця рядка, до кінця нашого в'язання. Раз, два, три.
Підтягнули і зняли ось цю верхню петлю зі спиці. Якщо ви виконали все вірно, то у вас вийде точнісінько такий край, як і у мене. Мені подобається, і я використовую такий метод на виробах, коли мені потрібен еластичний край і коли використовую ось цю резинку зі схрещеною петлею.